Що стосується права, щоб ми закінчили з правом, то в Англії і на нинішній день більшість галузей права не кодифіковані. Не кодифіковані. Діє як основне джерело права судовий прецедент. Але оскільки це рішення судів можуть і бути з дуже давніх часів, і п'ятдесят, і сто, і двісті років тому, то видаються поквартально збірники судових прецедентів. Ці збірники розсилаються в усі суди. І я вам говорив, що коли надходить справа до якогось мирового судді, він викликає свого помічника з вищою освітою, а ці помічники мають певну м- спеціалізацію. Один спеціалізується по кримінальному праву, один по розлученнях, один по договорах, один по чомусь там іншому. Їх є кілька, часом кільканадцять при кожному суді. Він орієнтується в тих судових прецедентах, такий помічник. І тому суддя мировий, коли викликає такого помічника, скажімо, надійшла якась справа про розлучення, викликає відповідного помічника і каже: шановний, пошукай в прецедентах, чи щось подібне було. І той вже орієнтуючись в тих прецедентах, бо він іншої спеціалізації не торкається, він не шукає кримінальних, там чи зобов'язальних, чи якихось інших, чи спадкових проблем, а тільки спеціалізується по розлученнях і вибирає, знає ті всі прецеденти. І доповідає судді, яка була справа, як була вирішена. Так є в Англії донині.